Вітаю всіх! Я хочу подивитись такий момент. Який з варіантів закінчення війни зараз найреальніший? Який з варіантів закінчення війни зараз найреальніший? Який варіантів закінчення війни зараз найреальніший? Перемога України, беру так. <laughs> Звісно, що ні. Перемога Росії. Є шанси, але невеликі. Жодна з сторін не перемагає і йде зупинка війни. Так. Заморозка війни на певному етапі. Угу. Тепер ще варіант: тимчасова зупинка війни і зупинка бойових дій. Дев'ятка жезлів. Ні, тому що це лінія фронту. Це сама лінія фронту випадає. Не хочуть ще. Є наступ, ще ні. І йде пауза після наступу. Це реально після наступу. Зрозуміло, після цього літнього наступу. Відразу скажу. Ось тут ще не воно не дійшло до кондиції, як скажуть. Перемога України, як ви бачите, ні. Боротьба. Вибиваємо щось реальне. Перемога України, звісно, що не буде її. Україна жертва. Перемога Росії, йде трійка кубків. Ну, велика вірогідність присутня, але не буде переможців. Багато ілюзій на цю тему. Ні, дивіться. Один з варіантів. Україна ні, вона жертва, Росія вважає себе переможцем, але це ілюзії. А що в нас тут? Угу. Жодна сторін не перемагає, йде заморозка. Отут більше так. Зупинка війни. Ну, знаєте, тут йдуть варіанти такі, де ми можемо хоч щось собі урвати. І будь-який варіант можливий, крім перемоги України. Вже це всім зрозуміло. Я роблю це, бо багато ще з кастрюлями. Не можна без цього. Давайте так. Україна до кінця 2025 року матиме шанси на пауза. Угу. Ось вона, пауза випадає. Ось що в нас очікує до кінця цього року. Пауза. Десятка кубків. Нам цю паузу подадуть як щось геніальне. Угу. Очікуємо. Після наступу. Спочатку лінія фронту ще буде активна. Зміна, боротьба.
Що мені вам сказати? Очікуємо новий етап для України. У мене все крутиться вокруг одного то ж самого. Розумієте? Одне й те саме мені випадає. Зупинка, пауза. Воно мені не раз випадало. Яка це пауза? Як по мені, тимчасова. Мені так іде.